Із фаготів по ворогах битимуть тепер при потребі українські прикордонники. Посилити службу протитанковими ракетними комплексами військове керівництво вирішило з огляду на концентрацію російських військ уздовж рубежів. Нині солдати опановують для себе нову зброю. Навчання влаштували на Черкащині. Туди з'їхалися прикордонники з усіх регіонів.
Це протитанковий ракетний комплекс «Фагот». Розробка ще радянська, але модернізована. Снаряд на радіоуправлінні влучає навіть у ту ціль, що раптом зрушила з місця. Іван, прикордонник з Волині, опановує нову для себе техніку всього кілька днів, а вже експерт.
Засилаємо в бойовий стан це, і проводимо спуск. І після спуску вже коректировку наводимо прямо на ціль.
Внимание, выстрел!
Установкою загально керувати не важко. Якщо підготовлена людина, то не важко, досить проще.
Дальність польоту снаряда понад два кілометри, швидкість – зо два десятки метрів за секунду.
При попаданні ракети в танк утворюється кумулятивна струя, яка пропалює броню і створює надлишковий, надлишковий тиск і термічний, термічного впливу. Ну і від, від цих, від цих факторів екіпаж танку може бути вражений. Досить ефективна установка. По практиці застосування під час виконання бойових завдань показала свою високу ефективність.
Фагот – зброя не з дешевих. Інструктори навчального центру жартують. За радянських часів кожен такий снаряд коштував, як «Жигулі». Тож зайвий раз з установки не стріляли. І досвідчених операторів тепер не знайти. А вони зараз потрібні, кажуть військові.
Невдовзі ця зброя може бути застосована на, в зоні антитерористичної операції, а також на, по охороні державного кордону.
Увесь курс навчання – тиждень. Після цього з новою зброєю на кордон. Юлія Кіріс, Олександр Царенко, Перший національний.